Всім англійська Engfamily, в цьому відео я поясню вам, як, де і коли використовувати слово can. Ви сто відсотків чули про таке поняття, як модальні дієслова. Це, наприклад, такі слова, як can, must, should, may, will, need, might і так далі. Конкретно в цьому відеоуроці поговоримо про can. Але давайте домовимось, якщо моє пояснення буде вам чітким та зрозумілим, під цим відео ви поставите двісті п'ятдесят лайків, і в наступному відео я зніму такий же самий урок, де розберу якесь наступне модальне дієслово. Домовились? Щоб рухатись далі, нам потрібно зрозуміти, що таке модальність, що таке модальні дієслова. Модальні дієслова – це коли одне слово може використовуватись в різних відтінках. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, да? Зараз все пояснюю на максимально простих прикладах. Ну, ви повинні знати, да, що слово can означає могти. Можу, там, вона може, ми можемо і так далі. Дивіться, перший приклад. Я можу пробігти п'ять кілометрів. В даному випадку слово можу означає якусь фізичну спроможність. Я можу. Другий приклад. Можна я піду в туалет? Те саме слово можу, да, але в другій формі можна. І тут воно означає запит дозволу. Вже не фізичну спроможність, але слово те ж саме. Це і є модальність. Зрозум... Я бачу зараз, да, що зрозуміло, більш краще вже. Влітку може бути спека. Те саме слово може, да, але тут воно вже означає можливість. Влітку може бути спека, а може і не бути спека. Те саме слово може, але ми тут вже не запитуємо дозволу і не говоримо про якусь нашу спроможність. І далі, вона може бути на зустрічі. Це схоже на попереднє, але це ми тут виражаємо словом can, виражаємо вірогідність. Вона може бути на зустрічі, а може і не буде. Розумієте? Це і є модальність, коли одне слово, воно може використовуватись в різних відтінках, різних контекстах. Ну і відповідно переходимо до англійської. Тут взагалі, взагалі нічого складного немає. Могти – це can. Воно так і використовується всюди. I can, she can, he can, it can, we can, you can, they can. Ніяких закінчень, додатків, додавань і так далі. Просто can. Могти. Не могти – це cannot або can't. Cannot або can't. Все, нічого складного. Давайте зараз перейдемо до прикладів англійською мовою. І, до речі, ці приклади, які я вам буду зачитувати, мені написав CHAT GPT за одну секунду.
І повірте мені, якби ви побачили всі можливості чата G P T у вивченні англійської, ви були просто в такому шоці. І тут у мене для вас є гарна новина. В мене на Ютубі вже є відео, де я розповідаю про шокуючі можливості чата G P T у вивченні англійської. Повірте мені, якщо ви побачите, як можна з ним працювати, вдосконалюючи свою англійську в сотні разів швидше, по-іншому ви вже точно не захочете. Тому десь тут справа вверху буде підказка на це відео. Будь ласка, переходьте після цього відео, дивіться і просто, будь ласка, насолоджуйтесь. І так, розберемо приклади англійською мовою. Дивіться. She can speak three languages fluently. Переклад. Вона може розмовляти трьома мовами вільно. Не обов'язково слово can перекладати як можу, можу, можу. Ви можете просто сказати, вона говорить трьома мовам, мовами вільно. До речі, fluently – це вільно, коли ми говоримо про мови, не, не free. Ось, тут що? Тут ми словом can виражаємо спроможність, да, якусь здатність до чого. She can speak three languages fluently. Наступний приклад. Can I have a drink, please? Can I have a drink, please? Переклад. Чи можна мені, будь ласка, попити? І тут словом can ми виражаємо запит на дозвіл. Словом can ви можете щось в когось запитувати. Точніше, запитувати дозволу. Дуже важливо, запитувати дозволу. Замість е, drink можете говорити що завгодно. Замість have також можете говорити що завгодно. Це лише один приклад для такого наглядного розуміння. В цьому прикладі ми виражаємо можливість. It can rain later today. Тобто, може буде дощ сьогодні пізніше. It can rain later today. Тобто, можливо, буде дощ, а можливо, дощу не буде. Можливість якусь потенційну в майбутньому ми можемо виражати через can. І тут скажу дуже такий важливий момент. В його презентації візуально немає, але я скажу його усно. Після слова can, запам'ятайте, це дуже така популярна помилка. Після слова can наступне дієслово йде без нічого, без частки to, без закінчень ing, без ніяких інших закінчень, просто голе дієслово. Там, от бачите, can rain, can have, can speak, без to, без нічого. І ось цим прикладом подивимося, як слово can може виражати вірогідність або невірогідність. Не забуваємо, що слово can може також використовуватись в заперечній формі. Cannot або can't.
І ось такий легенький для розуміння приклад. Дивіться. She can't be at home right now. She can't be at home right now. Вона не може бути вдома зараз. Наприклад, вона, вона вам там телефонувала п'ятнадцять хвилин тому і казала, що я йду там в магазин, і у вас хтось інший запитує, вона вдома, напевно. І ви кажете, she can't be at home right now. Вона не може бути вдома зараз. Тобто це вірогідність ваша. Да? М-, можливо, вона вдома, можливо, вона вже повернулась. Да? Можливо, ні. Це ваша вірогідність. Словом can, ну, в конкретному випадку can't, ми виражаємо нашу невірогідність. Це все, Engfamily, як я й казав, нічого складного. Тепер ви знаєте, що таке модальні дієслова, що таке модальність. Повністю маєте розуміння, що таке can і як його використовувати. Тому якщо ми на цьому відео збираємо двісті п'ятдесят лайків, я зроблю такий же самий урок про якесь наступне модальне дієслово. А зараз всім англійська, підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм, він у вас на екрані, там вся двіжуха, всі тести, е, курси, історії, розповіді, англійська мова. Підписуйтесь, всім англійська і до зустрічі в наступному відео.